Ліза з Харкова зазнала опіків сім років тому, виливши на себе окріп. Відтоді триває її лікування. Зараз вона пацієнтка лікарні Святого Миколая, де їй проводять лазерне шліфування рубців.
Ефект положительний. Почервоніння майже вже немає, тільки на шиї трошки розовеньке. Рельєфність зглажується, лягає, в деяких місцях навіть зовсім все рівно. А до цього була рельєфність дуже-дуже-дуже криво і коряво все було.
Ще донедавна українські лікарі змушені були спрямовувати дітей із складними опіками на лікування за кордон. Але тепер ситуація змінилася. У Львові відкрили сучасний опіковий центр на базі Національного реабілітаційного центру «Незламні». Тут є все необхідне – потужне реанімаційне обладнання, спеціальне опікове ліжко, сучасний лазер для шліфування рубців. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям бізнесу та благодійників, зокрема в межах ініціативи «Київстар. Дитяча надія», яка допомагає медзакладам рятувати життя дітей. Загалом на реалізацію проєкту вдалося зібрати понад тридцять три мільйони гривень, з яких двадцять вісім кома три мільйони інвестував «Київстар».
Це обладнання, без якого насправді ми не можемо себе, скажімо, ми не, ми не можемо розвиватись і йти до тих країн, до того рівня за кордоном. Це є, перш за все, наркозний апарат. Це є, тобто, чому наркозний апарат? У нас діти мають комфортне лікування. Перев'язки, а рани є дуже болять. Перев'язки здійснюються під загальним знечуленням, тобто вони не відчувають болю. Друга річ – це є ліжко, спеціалізоване ліжко для лікування, для опікових пацієнтів, які мають велику площу глибоких опіків.
Щороку в Україні близько дванадцять тисяч дітей зазнають опіків. Війна погіршила статистику. Кожне міновибухове поранення супроводжується тяжкими термічними опіками, каже генеральний директор першого Т М О Львова Олег Самчук.
Дитяче відділення має бути повноцінне в дитячій лікарні, доросле відділення в лікарні Святого Луки. І ми так почали оснащувати наше відділення. Величезна подяка нашому донору, найбільшому донору з України, компанії «Київстар», який допомагає нашій дитячій лікарні Святого Миколая, саме опіковому відділенню, за те, що нам допомогли по оснащенню, по ремонту. І тепер ми маємо високоякісне відділення, яке лікує в рік тисячу двісті українців.
Спільні зусилля благодійників, лікарів і бізнесу можуть творити дива. Завдяки компанії «Київстар» та благодійній платформі «Добро точка ua» реалізуються масштабні медичні проєкти.
У нас був фокус на діточок з проблемами серця. Да, там ми збираємо ці гроші разом з добро точка ua вже майже шість років. Да. І ми доєдналися до цієї програми протиопікового центру не тому, що, знаєте, тому що ми зустріли людей, Да, які, ну, пронизані якоюсь вірою правильною, да, енергією, да, і тим, що вони роблять, і те, як вони це роблять. Да. Тобто насправді, насправді ми робимо не просто якісь вклади в правильні проекти, ми робимо вклади в правильних людей, які спроможні ці проекти реалізувати.
Я повністю підтримую точку зору того, що а, будь-які дива творять люди. Коли люди об'єднуються, коли вони мають спільну мету, коли вони не бачать кордонів, а рухаються до того, щоб щось зробити класне, добре, позитивне, все спрацьовує. А ми дуже пишаємося нашою співпрацею спільно з компанією «Київстар», також з першим медичним об'єднанням Львову, з лікарнями, які входять до об'єднання.
Також, щоб запобігти трагедіям, медики провели тренінги для школярів, де розповіли, як діяти у разі опіків.
Дуже важливо не тільки поговорити про те, як надавати допомогу при опіках, але ще й убезпечити дітей від поганих вчинків. А такі погані вчинки – це підхоплювати тренди з Тіктока, як то робити вибухівку, і потім потрапляти в лікарню із дуже важкими глибокими опіками, або фотографуватися на потягах, і в таких випадках так називають їх зачеперами, вони отримують дуже глибокі опіки, дуже важкі опіки, і таких діток рятувати дуже важко.